Привіт, дівчата! Я рада вітати вас на своєму каналі. Мене звати Аня, мій канал про моє життя, про моє в'язання та все, що з цим пов'язано. Так, сьогодні я тестую свій мікрофон. Не знаю, як він працює, краще буде звук чи ні. Хто помітить різницю, напишіть, будь ласка, в коментарі. Так, це буде відео про мою участь у суміснику «В'язальна толока», який організувала Валентина з каналу «Житейське в'язання та вишивка з Валентиною». І я хочу розказати <laughs> вам про свою знахідку, яка я чудова в'язальниця. Я шукала там спиці для того, щоб продовжити в'язання оцього свого светрику. Так, тут я вже перейшла на рукави, і щоб перейти на рукави, я в'яжу завжди на 0,25 мм спицями більші, ніж основне полотно. І я шукала, от я в'язала основне полотно на 3,5, тобто сюди мені треба було 3,75. Я шукала ці спиці, і я знайшла їх у цьому ось проєкті. <laughs> Тому це ще буде додатковим моїм проєктом у нашому спільнику. Мені залишилося тут зв'язати буквально пару рядочків, як його, рукавів. Я починала в'язати весною, думала, трошки буде на виріст, але вже на весну на цю він буде саме-саме такий. По розміру, себе прикидаю. <laughs> Ось, по розміру він буде і якраз. Так, далі. Ще хочу подякувати всім, хто дивиться, підписується на мій канал. В мене вже 1000 підписників, їх трошки більше вже, поки я зняла це відео. Особлива подяка, я дуже вдячна Валентині. Вона дуже сильно мене підтримала. Навіть у своєму відео, в одному з відео, вона запрошувала дівчат до мого каналу. Мені так приємно, я не знаю, як передати ці емоції. Мені дуже-дуже приємно. Я дякую всім, хто підписався, хто дивиться моє відео, хто не відписується, <laughs> особлива подяка, тому що так, я знаю, я трохи така своєрідна дамочка. Ось. Але дуже приємно, коли в мене є свої глядачі, яким я подобаюся така, як я є, зі своїми емоціями, зі своїми тараканами. Ось.
І я всіх, всіх ось так от так обіймаю. <laughs> Так, ще я хотіла вам похвалитися. Я подивилася канал Оля, називається він Северне в'язання. Це дівчина, вона естонка, живе в Фінляндії вже багато років. І вона в своєму недавньому відео вона показала, що вона замовила пряжу Діва Алізе. Зараз. Вона замовила Діва Алізе, там, я вже не пам'ятаю, якого кольору. Той колір я подивилася, він для мене заблідий. Точніше, я для цього кольору не дуже яскрава. І я замовила собі ось що. А це теж Діва, тільки бірюзова. Бірюзова і ось така вона сіра бежева. Це номер 167, я не знаю вам, якщо витащити з упаковки. Такий колір. Ой, такий колір. Ось. І бірюза, це 364. Так, Діва, колір 364. Я хочу зв'язати на літо таку тунічку смугасту, ажурну. Закрила мікрофон, напевно. Ажурну тунічку. Але це я буду в'язати, якщо я хоча б трохи схудну. Я вже почала, я вже за місяць, ні, чи місяць. Коротше, була 86, вже 82 900. Це капець, я знаю. При моєму зрості метр 61, 80 кілограм, це до хуху. Я знаю. От, не треба мені нічого казати, писати, я все це знаю. Але, як то кажуть, і сила є, і воля є, а сили волі немає. Ось це про мене. Але зараз я так трохи замотивована. І поки що не здаюся, тому що мені треба добре виглядати в цьому смугастику. Якщо я буду трошки худіша, стрункіша, не буду казати худіша, стрункіша, то я буду виглядати добре в ньому, я добре буду виглядати в тунічці з Діви, тому що Діва, вона така silk effect, да? І я буду краще виглядати в ній. Ось тому треба, треба, треба. Ось. Якби ще моя начальниця на роботі ставила мені графік не такий дурний, як вона мені ставить, то було б набагато легше. Я б могла, якщо б у мене хоча б вихідний було, наприклад, 2 дня працюю, один вихідний, то я б могла робити тренування хоча б раз в 3 дні. А так вона мені ставить 5 днів працюю, один вихідний, потім 3 дні працюю, один вихідний. І я нічого не можу з цим вдіяти, тому що я не можу поки що подати голос, да, тому що скаже, тебе ніхто не тримає, вперед. А без знання, більш-менш знання мови естонської, а в Естонії, самі розумієте, на роботу не так вже й легко знайти нормальну, більш-менш нормальну роботу. Я не кажу, що робота працювати в магазині, викладати товар або випікати піцу – це моя мрія, але це краще, ніж, ну, для мене це краще, ніж на заводі на конвеєрі. Ось. Так, що ж я почала з позитиву. <laughs> Так, не будемо ми вішати носа, нос вверх, пост пістолетом і вперед. Так, на цьому буду я завершувати своє коротеньке відео. Всіх цілую, люблю. Слава Україні! До наступних зустрічей!